Бонечка. Сейчас будемо умиватися. Спатки хоче. Нагулявся, нагулявся з пол шестого. І трошки дрімає. І м'ясо ріжу, і він. У мене тут цвіточок, воно тут зацвів, а тут буде цвісти воно. Видно вам? Ага. Тут буде ще цвісти, молодець, умничка. Такий дохленький купила, він мені оце благодарить. <clears throat> Так, розрісся, я його там поскручувала, якби отак на балконі, так взагалі був би пишний. І він у мене оце розрісся і цвіте. А такий манюній і вяленький взяла, цвів красиво, пересадила, і він пішов, пішов. Да, Бонічка? А моя зайчика. Мама нарізала м'яско, а ти навіть не хочеш. М'ясо будеш? Ще м'ясо будеш? Не хоче поки. <laughs> Щас поставлю. Доброго ранку, мої друзі. Показую вам так тут м'яско. Ось Сережа купив таке нарізане вже. Зараз я його трошки отак підсолю. Отак з двох сторон. Перчик, паприка. Отак. Отак, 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 отак. І отак з двох сторон підсолим. А потім, може, так трошки этим соуса соєвого і трошки меду, да? Замаринуємо. Так, это вот трошки отак посипемо. Трошки так посипемо. Так, зараз поростете. Отак, отак, отак. Оп. Оп. Це, мабуть, буде і маловато ще. Отак, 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 отако. Отак, отако і перчика. І перчика надо. Де тут у мене сейчас? Так, поперчим. <clears throat> Надо вже нову брать эту бутылочку. Що тут уже нема, чи що? Ще є. Ой. Ой, ще є. Зараз там новенько достану. О, тут щось як маловато. Отак от трошки. О, так. І на другу сторону отаку. Можна отак, наверное, а можна і так. Так, трошки сольки тоже. Так, солим. Отак, отак, отако. І трошки перчика тоже. Так. Левой рукой не могу вообще работать. Так, и вот так, да? И паприки тоже.
Отак оце. Оце і все. От. А потім зараз у мисочку, хай так полеже, потім у мисочку ще, мабуть, соєвого трошки. І пожаримо. От в этом, в аерогрілі. Отак, хай трошки полеже. Зараз я його ще замариную. Такий буде в нас обід. І макарони отварю, там соуси є. Отак от. Так, мої хороші, то я там. <laughs> Так, привіт, привіт. Так, що ми робимо? Тут поставила водичку, включила. Це будуть макарони варитися. Тут м'яско положила, вже поклала. Отак, 4 кусочка. І зараз ми будемо жарити. Отак. О, раз. Так, включаємо вот это вот раз. Тепер ми тут на мясо 180. И сколько минут? Сейчас глянем. 12. 12 минут. Что 15. Отак, на 15 минут. І потім переверну. Подивлюся, як воно піджариться. Чи ще добавить. Чи ще добавить. 20 хотя бы. Мясо должно ж прожариться, да? 20 минут, я думаю. С одной стороны, чи багато. Ой, пока я оце приловчусь. Ладно. 17, 15 минут поставлю. Отак, все, включаю. Отак, все. Нехай подивимося. Так, все. Обед готовится. Салатик потом сделаем и все. Сережа в магазин пішов. За свічками, за спичками, все кончається. Все, сьогодні в мене поки немає захисту. Тільки он взяті кришечки помиті після вчорашнього. Сьогодні тільки чистки я роблю. 3, 4, 5 днів, а потім захист буде ставитися. Так, поки так. Все, сьогодні відпрацювала. Зараз там коротеньке ще поставлю відео і все. І поки все. Так, де Боня наш? Там, одвернувся. Одвернувся. Умила його. Трошки м'яска покусав, да, умила зайчика маленького, маленький мій хороший. Глазки йому треба чи глазні капельки купити. Надо Лені сказати, хай вона купить оті для котиків. Капельки трошки йому капать, бо там глазик отой у нього трошки тече, щось там більше тече. У них взагалі глазки течуть у цих котиків, у персидських. Все.
Так, ну потом я покажу вам, що у мене там получится з м'яса. Все, пока. Пришел Сережа с магазина. Покупочки покажу вам быстренько. Так, это сыр наш этот все время берем. Обычно його берем. Вже перепробували всі, вони якісь не такі. Так, кефірчик берем. Кефірчик, это пакет туди. Так, що тут у нас? Це Боня любить. Оце такий сир він любить. <laughs> Як Філадельфія, як ото янтарний. Так, грибочки взяв. Сир, грибочки, сирок, кефірчик. Это Боні консерви. Консерви набрав, консерви. Рибу що-то він відказався, а говядину їсть. Так, консерви. Это у нас мусы. Клубника. Это на сніданок такі муси. Так, ще кефірчик. Ще кефірчик, ще такий мус. Лохина. Так, лохина. І ще такий, що тут? Персик с чем-то, да? Персик с чем-то. Персик с чем-то. Так, мясо. Мясо кусок, это все в морозилку. И это мій кефирчик сладкий, я люблю. Вот такий, все, всі покупки. Що ми тут, наскільки ми тут купили? Там мене питали, скільки м'ясо стоїть. Ну, мясо тут ось, сейчас я вам скажу, сколько, я быстренько гляну, если удастся быстро, чтобы вас не задерживать. 8,99, так, 9, это сколько? Сколько, сейчас я гляну, сколько тут грамм? Ну, десь полкило. Полкило 8, да, ну вот 16, когда, да, 16 получается, да? Може, тут більше, я не бачу вес. Я не бачу вес. А ну, Сереж, може, ти глянеш. 500, по-моєму, там, да? Полкіло. Да? Може, більшенько трошки.
Да нет, 808.
А, 800. Ну, от і считайте сколько. Ну, от я написала там, жіночки ответила, що 14 десь, 14-15, наверное, це свинина. Говядина дороже, а курочка там тоже дешевле чуть-чуть, да?
Дешевле чуть. 12 где-то.
12. Ну, отак, отакі ціни. От. Ну, оце такі покупки. Все, Бонька пішов опять гулять. У нас ще похолодало, прямо осінь. Ну, як, ну, не літо вже. Так, все, мої хороші. Отаке. І насколько, не сказала, насколько скупився. Насколько? 22. 22 євро 34. Все, там у мене жариться, там у мене закипає. Все, пока. Так, ну що у нас тут вийшло? Це таке м'яско. Я його зараз переверну.
Попіджарювалося трошки, не видно так, отак, нормально. Так, сейчас переверну, чуть-чуть піджарю, а потом оно я сделала гриби, цибулька, там трошки масличка, солька, перчик. І сверху положу, і сверху, і от это ще зажарю. Ну, протушиться, да? І подивимося, що воно буде за блюдо. Сейчас я это переворачую, вилочку возьму, вилочку и переворачиваю. Ладно, сейчас покажу потом, что получится. Так. Кушає, кушає, кушає маленький. Проголодався. Времечко пройшло, погуляв, полежав, мандарину десь закинув. І пішов їсти. Зараз наїсться і ляже вже спать. Уже <laughs> підходить времечко. <laughs> І буде спать. Цілий день. Похолодало, він уже в хатці. <laughs> Все.